У дві тисячі двадцять четвертому році, як і в попередніх роках, Україна і Німеччина активно торгували і були партнерами в багатьох позиціях. Власне, Німеччина складає третю позицію, третє місце займає в торгівлі як в експорті, так і імпорті. І, власне, з Німеччини до України ми імпортували товарів на п'ять і чотири мільярда доларів, а експортували з Німеччини до України два і вісім мільярда доларів. Заохочую всіх експортувати українське. Якщо ви проживаєте в Німеччині, приходьте на мої навчання, підписуйтесь на мій інстаграм, там я розповіла, що їде станом на сьогодні, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року з України до Німеччини, на які товари можна звернути е, увагу. Е, І, власне, можете також пройти курс менеджера зовнішньоекономічної діяльності і працювати на якусь українську компанію у Німеччині або німецьку компанію та представляти її інтереси в Україні. Менеджер зовнішньоекономічної діяльності може працювати навіть дистанційно. А я далі вам розповім топ десять товарів, які імпортувалися з Німеччини до України. В першу чергу, звісно, що це машини. Я особисто теж продаю з Німеччини до України сільськогосподарську техніку, вона в тому числі. Продукти хімічної промисловості, наприклад, добрива. Далі паливно-енергетичні товари, не знаю, які з Німеччини, мабуть, німецьке паливо їде до України. Легкові автомобілі, зрозуміло, вони на четвертій позиції, лікарські засоби на п'ятій позиції. Наприклад, якщо ви в Україні працювали фармацевтом і ви розумієтеся в лікарських засобах, а засобах, а зараз ви знаєте німецьку мову, для вас це можливість працювати на фармацевтичній компанії менеджером зовнішньої економічної діяльності. Ще прийти на навчання, провчитися цього, ви маєте одні знання, інші знання і разом стати, сформувати і стати гарним фахівцем. Далі нафтопродукти, хімічна продукція та для агропромислового комплексу, я вже сказала, в принципі, добрива. Це загальна офіційна статистика, між іншим, всю статистику по експорту і імпорту ми можемо побачити як і в Державній статистичній службі Німеччини, так і Державній статистичній службі України і розуміти, що саме їде. Сільськогосподарська техніка, харчові продукти, різноманітна промислова продукція та споживчі товари їдуть теж з Німеччини до України, які саме, на жаль, не знаю. Повторюся, в інстаграмі розповіла конкретно, що сьогодні видно по транспортному порталу їде з України до Німеччини. А за офіційною статистикою з України до Німеччини їдуть продовольчі товари, сільськогосподарська продукція. Я особисто експортую ріпак, сою, також брикети, пелети до Німеччини. Метали та вироби з них їдуть з України, це практично в кожну країну вони їдуть, соняшникова олія, кукурудза, пшениця, залізна руда, кабельна продукція займає величезну позицію, один і три мільярди, це дуже багато.
Меблі. Меблі а на дев'ятій позиції. Це досить висока позиція. Українські меблі цінуються, очевидно, в Німеччині, і їх Україна продала на сто двадцять п'ять мільйонів. То навіть якщо ви продасте на один мільйон, знайдете в Німеччині клієнтів, оптових клієнтів, дистриб'юторів, великі компанії для українського виробника, ви непогано можете на цьому заробити. Труби на тринадцять мільйонів їхали. Власне, як зареєструвати такий бізнес у Німеччині? В першу чергу, звісно, вам треба обрати форму підприємницької діяльності. Якщо ви працюєте один, ви можете зареєструвати індивідуальне підприємництво. Усі українці, які приїхали в часі війни, мають можливість, ті, що мають тимчасовий захист, або ті, хто мають інші види В Н Ж. І е, ті В Н Ж, в яких зазначено, що ви можете займатися якоюсь діяльністю, ви можете, якщо не зазначено, звернутися до міграційної служби і спробувати отримати ось цю позначку і тоді реєструвати цю підприємницьку діяльність як індивідуальне підприємництво. Будь-який українець, навіть який не має В Н Ж і не має статусу тимчасового захисту, може зареєструвати е, товариство з обмеженою відповідальністю. Він може бути співзасновником, хочу зазначити, але він не може бути керівником. І тоді варто об'єднатися, наприклад, український, українець і той, хто має В Н Ж, той, хто має і хто не має, і спільно, наприклад, заснували товариство з обмеженою відповідальністю або мале товариство. В звичайному товаристві з обмеженою відповідальністю є складність, треба статутний фонд двадцять п'ять тисяч євро, але ви можете його протягом року вносити. дванадцять з половиною тисяч євро на початку, але ці дванадцять з половиною тисяч євро ви вносите на рахунок, а далі ви можете їх використовувати на закупку товарів. І, власне, спрощена система. Я не знаю, як вона німецькою буде, бо я німецької не знаю. Але чому я цікавлюся тим? Бо, по-перше, я займаюся цією діяльністю, по-друге, консультую, по-третє, звісно, що всі українці, які проживають в Польщі, задумувалися над тим, що можливо поїхати до Німеччини, бо Німеччина дає кращі умови. І, між іншим, та, це не складніше, ніж в будь-якій іншій країні. Часто українці кажуть, я боюся щось там в Німеччині реєструвати. В будь-якій країні страшно реєструвати, є контроль, але якщо ви ознайомитеся з всіма е, моментами, їх насправді дуже мало. І якщо ми говоримо про реєстрацію міжнародної торгівлі, то вона набагато простіша і менш контрольована, аніж реєстрація, наприклад, навіть якогось кафе. І вона більш дохідна, тому що з однієї поставки олії можна заробити близько тисячі євро, і з однієї точки кафе часто люди заробляють тисячу євро. Але скільки роботи вкладено в місяць в кафе, найманих працівників, контролю і так далі, а скільки роботи можна вкласти в те, щоб купити в Україні олію і продати. Продовжуємо про реєстрацію. Власне, ми вибрали, яку форму реєстрації нам, яка форма нам підійде. Якщо ми реєструємося один, можливо, це бути і індивідуальне підприємництво, якщо двоє і більше, то вже тоді треба звернутися, звернути увагу на товариство або мале товариство. Власне, У Джі – це мале товариство, я не знаю, як воно читається німецькою, не буду викривлювати німецької мови. Власне, там можна статутний капітал мати навіть один євро і заснувати навіть без е, тимчасового е, захисту чи тимчасового виду на проживання, але, знову ж таки, ви можете бути засновником, але не можете управляти. Управляти і керувати може лише людина, ви можете найняти керівника підприємства, яка має відповідний статус. Отже, зареєстрували, далі нам треба зареєструвати цей бізнес у торговому реєстрі, далі нам треба у торгово-промисловій палаті. Це просто реєстраційний процес, він не є, вас там не контролюють, не перевіряють. Звісно, в деяких органах можуть попросити у вас бізнес-план, але якщо напишете джі пі ті-чат, напиши мені німецький бізнес-план для торгівлі українською соняшниковою олією, він вам напише і ви можете представити. Хочу сказати, що якщо ви тільки маєте намір торгувати, я би вам рекомендувала нести бізнес-план про якусь ідею експорту, тому що в Європі експорт більше заохочується, аніж імпорт. У всьому світі будь-яка країна е, хоче мати валют, надходження валютних, валютної виручки і експортувати це для будь-якої економіки краще. Тому зараз експорт для української економіки дуже важливий. Українські, українські виробники дійсно на українському ринку зараз дуже, дуже впали їхні продажі і дуже потребують виходу на європейські ринки. То, тобто ми зареєструвалися далі в торговому реєстрі, в торгово-промисловій палаті свою діяльність, і наступний наш крок – це реєстрація у податкових органах. В першу чергу нам потрібно отримати податковий номер, і в другу чергу для міжнародної торгівлі вам необхідно отримати статус платника П Д В. І е, тоді вже наступне – це реєстрація в, е, з суб'єктом зовнішньої економічної діяльності. В Європі це називається E O R I, отримати номер E O R I, Economic Operator Registration and Identification. Так? <laughs> Англійською теж викривила англійську, але то таке. Е, незважаючи на слабеньке знання англійської, все життя торгую з іноземцями. Е, і, власне, зробили номер E O R I, тобто ви зареєструвалися суб'єктом міжнародної торгівлі, суб'єктом зовнішньої економічної діяльності. Наступний крок – це підібрати, це не наступний, а попередній, до того, як ви будете реєструвати діяльність, вам треба знати, які види діяльності обрати. Для того, щоб торгувати, достатньо робити аналоги українських кведів, наприклад, сорок шість дев'ятнадцять в Україні діяльність посередників торгівлі товарами широкого асортименту, то в Німеччині це буде В У З сорок шість дев'ятнадцять. Отже, ви вибираєте, які види діяльності. Діяльність посередників у торгівлі товарами широкого асортименту, оптова торгівля текстильними виробами, якщо ви одягом будете торгувати. Якщо загалом, то можна вибрати також неспеціалізована оптова торгівля сорок шість дев'яносто, оптова торгівля хімічними продуктами. Ви можете додати десять основних видів діяльності, якщо це індивідуальне підприємництво, якщо товариство, то ви можете в статуті прописати навіть більше і працювати по них.
Наступне, ви зареєстрували бізнес, зареєструвалися на митниці, номер ЕОРІ отримали, зареєструвалися платником П Д В, обрали правильні кведи, тобто кведи стосуються цілому торгівлі. Є якісь там окремі кведи по експорту, імпорту, але мусите вже собі почитати і додати. І додаткові, тобто, але вам достатньо просто мати оптово, або якщо ви там будете через інтернет, то вже роздрібна торгівля. Ну, але я сьогодні не говорю про роздрібну, бо вона там передбачає і касові апарати і інше. Я говорю про оптову. Ви купили оптом цілу вантажівку українського, українських іграшок, і ви продали німецькому дистриб'ютору, який вже має інтернет-магазини, який продає в якійсь мережі магазинів, про цілим оптом. Одна платіжка у вас з одного боку, ну раптом там ви цілу вантажівку продали на двох-трьох дистриб'юторів у Німеччині. Про оптову торгівлю. І отже, наступне те, що вам треба, на які дозволи вам потрібні для експорту та імпорту. Якщо ви будете завозити товари харчові, харчові продукти, то вам треба зареєструватися у санітарній службі. Якщо у вас буде склад, то ця санітарна служба буде приходити і перевіряти. І також ветеринарна служба, якщо у вас не буде складу. А я, наприклад, торгую онлайн без складу. Я купую, я знаходжу замовників, беру їхнє замовлення, наприклад, у Німеччині. Тоді під це замовлення я домовляюся, підписую договір з постачальником з України, і товар безпосередньо їде від постачальника до замовника у Німеччині без складу. І ви можете зазначити, що ви працюєте без складу, відповідно, вам не потрібно проходити контроль складу, там, перевірку складу, а лише написати, що ви будете торгувати і вас зареєструють під контрольним санітарній службі, ветеринарній службі і фітосанітарній службі, якщо ми говоримо про також деревину і товари, які підлягають фітосанітарному контролю. Якщо ваш товар не підлягає, наприклад, ви якісь будете завозити фурнітуру для меблів чи навіть меблі, то ви не реєструєтеся в жодному з цих контролів. Якщо хіба що це якась необроблена деревина і дошка, то це фітосанітарний контроль. Якщо харчові, як я вже сказала, санітарний. Якщо харчові з складниками тваринного походження, яйцями, молоком, то це вже і ветеринарний. Якщо це товари для тварин або тваринного походження, то, звісно, ветеринарний контроль. Також лікарські засоби мають реєструватися у спеціальному федеральному інституті ліків. От, ви можете, алкоголь повинні ви зареєструвати в, окремо в митній службі. Також, якщо ви завозите хімічні препарати, то ви, його, ви їх реєструєте в системі РІЧ, це загальноєвропейська система. Деякі товари також підлягають під систему контролю Traces, але це можна визначити лише окремо по окремому коду виду товарів. Є така система імпорту загальна європейська, ТАРІК називається. Якщо ви загуглите, зайдете на ТАРІК, то ви побачите там безпосередньо всі По коду товарів ви визначите, який код товару вашого стосується. Кожен товар має код. Немає такого, знаєте, люди мене питають, я хочу завести іграшки, дерев'яні іграшки, пластикові іграшки, іграшки для дітей до одного року, іграшки текстильні – це різні іграшки, це різні коди видів товару. Так само харчові продукти. Я вам скажу, що по-іншому треба завести яйця, і по-іншому завести олію, і по-іншому завести кондитерські вироби, які не мають в складі яєць, і тому треба визначити код товару і тоді вже визначати, під які дозволи лягають. Але є перелік цілих товарів, і, до речі, ви можете теж в інстаграмі подивитися, в мене є відео на цю тему. тридцять чи більше позицій товарів, які не підлягають в реєстрації ані в ветеринарному, ані в фітосанітарному, ані в інших контролюючих органах. Так, з харчовими продуктами ви, я повторюся, реєструєтеся в ветеринарній санітарній службі, а також службі якості харчових продуктів. Вона є в кожному регіоні окремо, і за місцем реєстрації бізнесу ви знаходите цю службу і реєструєтеся, і на молочні, і ці молочні яйця, мед необхідно отримати спеціальний дозвіл. Ви повинні саме взірець продукту або документи, які стосуються, занести до служби якості харчових продуктів і там отримати конкретно, можна тільки документи, не обов'язково взірець. Інколи вони вимагають взірець і роблять лабораторні, але спочатку треба занести документи і сказати, наша компанія хоче імпортувати яйця, чи ми можемо таке зробити? Надаєте всі документи, які стосуються цих яєць, які вам передає український виробник, і, відповідно, вони вам надають або заперечують. Але це лише обмежених товарів стосується, як я вже сказала, точно знаю, що меду, яєць, молочних продуктів, м'яса, всіх інших товарів, консервацій, не знаю, халви української, що популярне їде, то це не стосується. Е, так, це ми з вами проговорили. Далі, як відбувається митне оформлення. Е, вам необхідно, ви ці всі процедури пройшли, ви про це все домовилися, далі ви знаходите митного брокера, і митний брокер вже вам буде займатися митним оформленням вашого вантажу. Хоча я скажу, що в кожній країні ви можете навіть це самостійно зробити, ну, але це складна процедура, і я б не рекомендувала в це спочатку точно заходити. Власне, ви знаходите митного брокера і український постачальник, знаходите українського постачальника, який замитнює цей товар. Тобто ви, як німецька компанія, не можете замитнити в Україні, вам замитнює український виробник. Припустимо, що ви везете меблі, і українська мебельна компанія вам вантажить цей товар, і він їде до українського митного брокера разом з документами. І всі документи, які їдуть з вантажем, вони стосуються виробника чи постачальника. Може бути там в Україні теж посередник, який закупив в одного підприємства, потім продає вам. Там, ну, тобто експортера.
І, е, власне, водій отримує на зав-, на замитненні всі документи, такі як Ц М Р, страхування, інвойс, пакувальний лист для меблів, можуть бути якісь інструкції з монтажу німецькою мовою, маркування відбувається. І далі цей товар вже їде до вашого митного брокера разом з тими документами. Насправді, німецький імпортер може давати якийсь там лист про те, що це дійсно його товар, який взірець вам дає митниця. І е, митні, митні органи, вони повідомляють вашого митного брокера як представника про те, е, що би вони хотіли ще побачити, і ці скановані документи додатково надсилаються. Я забула вам сказати, що е, також всі імпортери у Німеччині і в більшості країн Європи повинні зареєструвати, які імпортують товари в упакуваннях, наприклад, на піддонах або в якійсь спеціальній тарі, в бочках мед, в бікбегах веземо зернові продукти. Вони повинні теж зареєструватися в екологічній службі і контролювати, і сплачувати екологічний податок. Він дуже невеликий, але він дуже важливий. І кожного року звітувати, скільки упакувань і скільки відходів з упакувань ви завезли. Отже, на які продукти, наприклад, на харчові продукти, які документи можуть бути? Для українського митного оформлення потрібен контракт, в Німеччині контракт не вимагається, достатньо тільки інвойс. Отже, контракт в Україні, в Німеччині інвойс, пакувальний лист на харчові продукти, сертифікат здоров'я, якщо це товари, які підлягають ветеринарному контролю і містять в складі своєму яйця і молочні продукти. Якщо не містять, достатньо зробити лише лабораторний аналіз цього товару на важкі метали, пестициди та мікробіологію. Дуже важливою також є етикетка. Перед тим, як щось завозити, будь-що, чи там, наприклад, іграшки, вони для дітей підлягають обов'язково сертифікату відповідності і маркуванню Це Є. Це позначка, яка означає, що товар відповідає, відповідає європейським стандартам, європейським регламентам і директивам, але це не всіх товарів стосується. Якщо ми говоримо про меблі, то там не треба. Якщо ми говоримо про харчові продукти, то всі харчові продукти мають вимогу німецькою мовою бути замарковані відповідно до німецького законодавства. Тому обов'язково почитайте, як має бути замаркований. Маркує, як правило, теж виробник. Тобто ми, наприклад, продаємо українську олію до Німеччини, і ми погоджуємо з нашим німецьким замовником, як саме має бути виглядати етикетка, що саме має бути написано на цій етикетці, і тоді ми передаємо цю інформацію нашому виробникові олії, бо ви знаєте, що я є посередником, а може не знаєте, то будете знати, я купила, продала і на посередника, тобто знайшла німецького покупця, знайшла українського постачальника і між ними працюю. Може бути просто звичайна біла наліпка. Дуже часто українські компанії використовують, і німецькі не заперечують, і е, органи контролюючі теж не заперечують, що це буде просто наліпка німецькою мовою зі всіма відповідними показниками. З важливого з приводу маркування має бути номер партії. Виробник повинен зазначити номер партії, і цей номер партії повинен бути однаковий у всіх документах, в пакувальному листі, в лабораторному аналізі, наприклад. Так. Що ж такого ще важливого я, можливо, забула вам сказати, можливо, і забула. Приходьте на мої навчання, там, там є більше інформації, покрокові інструкції про те, як реєструватися, як дізнатися по коду товарів, які вимоги є до того чи іншого товару, як розрахувати митні платежі. Можу додати та, з приводу митних платежів. Загальна стандартна ставка в Німеччині П Д В дев'ятнадцять відсотків. І якщо ви імпортуєте товари з України, знаю, що вам забула сказати про походження. Якщо ви то, імпортуєте товари з України, то Україна та Німеччина мають угоду про вільну торгівлю, яка передбачає, що більшість українських товарів заїжджає без мита. Тобто мита ви не сплачуєте, але ви сплачуєте, ви повинні сплатити дев'ятнадцять відсотків П Д В у Німеччині. Ось про це пам'ятайте. На деякі продукти харчування є знижена ставка сім відсотків, чи можуть бути навіть, наприклад, на час ковіду було навіть знижено на деякі харчові основні продукти до нуля ставку П Д В. От. І е, з приводу, е, з приводу походження, е, як це виглядає? Якщо товари до шести тисяч євро, нам достатньо вказати в інвойсі, що товар преференційно українського походження. Інколи написати додатковий лист на митницю, що товар преференційно українського походження. А якщо товар перевищує е, вартість е, шість тисяч євро, варто зробити також сертифікат Євро один, це сертифікат про походження. В, зараз також на час війни Німеччина і більшість українських європ... українські, більшість, даруйте, європейських країн має угоду про лібералізацію і дозволяють завозити українські товари без фітосанітарного сертифікату, без сертифікату Євро один. Достатньо просто імпортеру і експортеру зазначити, що цей товар дійсно має преференційне українське походження. Розкажу кейс, якщо ви імпортуєте чай, а чай, між іншим, може бути цікавою одиницею, і я мала досвід консультувати українського великого виробника чаю, і ми проходили весь цей етап, і коли чай, то варто зробити сертифікат походження, сертифікат Євро один. Чому? Тому що європейці знають, що в Україні чай не вирощується і можуть попросити цей сертифікат про походження товару і розуміти, що він не завезений з Індії чи з Китаю як основний. Але якщо ваш чай має у складі, наприклад, ми знаємо те, що в Україні гарно вирощується м'ята, різні ягоди, сухофрукти, лікарські трави, і більша частина у складі чаю є українського походження, то ми можемо отримати сертифікат Євро один, тобто не ми як імпортери у Німеччині, а наш виробник. І наш обов'язок як імпортера, якщо ви маєте німецьку компанію, проконсультуватися зі всіма відповідними органами. Якщо ви імпортуєте тільки меблі, вам достатньо, наприклад, лише проконсультуватися з митними органами і дізнатися, що необхідно, але самостійно ви теж можете вивчити, бо всі ці речі зараз доступні людям, є спеціальні відкриті бази, інформаційні бази, на які ми можемо спиратися і дізнатися, який перелік документів потрібен для того чи іншого товару. Мабуть, це все. Багато чи мало? Пишіть в коментарях, складно чи просто на вашу думку. Я повторюся, що якщо порівнювати з гастрономічною діяльністю, то на цьому бізнесі можна більше заробити, а насправді менше бюрократичних процесів. Ви можете дистанційно, навіть перебуваючи, проживаючи у Німеччині, зареєструвати в Естонії компанію, це вам нічого не забороняє. Єдине, що пам'ятайте, що з доходів з естонської компанії є між Естонією та, наприклад, Німеччиною договори якісь, і доходи в Естонії ви теж в Німеччині, проживаючи, повинні декларувати, чи, наприклад, якщо ви маєте доходи в Україні, ви теж повинні це все декларувати правильно. Це вже інша тема, тема подвійного оподаткування. Ось. І я вам бажаю успіху, бажаю знаходити класну роботу у Німеччині, реалізуватися і показувати. Ми, українці, достатньо розумний, працьовитий народ, тому, тому бажаю успіху і, і дякую, що дивилися до кінця.